Рашисти не готові до зимової кампанії. Україна буде більш готовою до бойових дій взимку, а російська армія практично не готується до цього. Про це генерал Збройних сил Польщі Вальдемар Скшипчак заявив на телеканалі «Еспресо».
А это, знаете, как наркотик. Раз подсел на их иглу, и дальше они будут в тебя эту иглу вдавливать, вдавливать.
Росіяни зовсім не готуються до зими, власне через те, що вони мають важкі війська. Вони мають танки та механізовані бригади, тому восени взимку мають обмежені можливості ведення бойових дій. Тим часом Україна має над ними перевагу. Важкі танкові та механізовані війська, потужну артилерію. Україна має легкі формування з легким бойовим спорядженням, які можуть провадити діяльність за будь-яких погодних умов. І це ми побачили минулої зими. На думку польського генерала, Збройні сили України будуть мати більше можливостей, ніж російські війська. Ви будете мати перевагу, бо зможете вести бойові дії весь час завдяки потенціалу легких військ, легкі броньовані машини, які прийшли із заходу, а також багато легкої досвідченої піхоти. Ви маєте набагато більше можливостей, ніж росіяни, бо вони будуть окопуватись та ховатись за танками, оскільки нічого більше не мають, зазначив Шкипчак. Він вважає, що росіяни вже перейшли до оборони на всьому фронті. Вони за будь-яку ціну будуть намагатись той формат втримати, щоб не дати себе викинути за межі кордону до своєї країни. Натомість ви маєте різні можливості, маєте легкі війська, маєте їх дуже багато, тому зможете проводити несподівані атаки і бити росіян увесь час, підсумував генерал.
І зараз це одна дуже важлива річ.
Które dokładnie obserwuje, monitoruje rosyjskich.
Перевага, яку ви маєте, це ваша розвідка, яка детально моніторить пересування російських військ.
Rosjanie z kolei nie mogą
У свою чергу, росіяни не можуть розвідати маневрів ваших військ.
Stąd macie przewagę
Отож, маєте перевагу у розвідці над ними, а перевага у розвідці – це перевага інформаційна. А коли є ця перевага, ви знаєте, де вдарити і коли вдарити.
gdzie uderzycie i kiedy uderzycie.
Chciałbym podziękować oczywiście i Polsce, która znalazła możliwość wydzielić nam tak zwane kraby.
Я б хотів подякувати і Польщі, яка знайшла можливість виділити нам так звані краби.
Tak, przecież do tej pory jeszcze czekamy na leopardy, tak, z Niemiec.
Адже ми все досі чекаємо на леопарди з Німеччини, що є досить дивною ситуацією.
Tak, no i dość dziwna sytuacja, jak pan wcale ocenia tą pomoc zachodnią.
Як ви загалом оцінюєте ту західну допомогу?
Chodzi oczywiście o te państwa, które obiecują nam pomagać, chodzi o przykład o Hiszpanię, o Niemczech, tak, ale do tej pory nie widzimy czołgów.
Йдеться про ті країни, які обіцяють нам допомагати, наприклад, Іспанія, Німеччина, але по сьогодні ми тих танків не бачимо. Що відбувається, на вашу думку?
Co się dzieje waszym zdaniem? Oni boją się Być może oni uważają, że Ukraina nie musi zwyciężyć nad Rosjanami, dlatego że Rosja może użyć broni.
Вони бояться росіян, чи, можливо, вони вважають, що Україна не повинна перемогти росіян, бо Росія може застосувати ядерну зброю? Як загалом виглядають подібні переговори?
Jak wygląda wcale ta, ta negocjacja?
Znaczy przede wszystkim pierwszą kwestią są
Першим питанням були танки «Леопарди». Німці вже не мають що вам дати, бо вони «Леопардів» вже не мають.
Oni się mają wam co dać. To, co oni mają, dają Czechom, to jest złom.
А те, що мають, те, що дають чехам, то є брухт, краще того не брати.
Jako który zna te czołgi, odradzam wam.
Як танкіст, який знає ті танки, я вам цього не раджу.
Lepiej, żeby Amerykanie dali wam swoje Abramsy.
Краще американці дали б вам свої Абрамси або Польща свої леопарди, але це вже справа політиків.
Albo Polska swoje Leopardy. Ale to już Natomiast jeżeli chodzi o państwa zachodnie, które powinny wam pomagać, które deklarują, a tak naprawdę nie pomagają.
Проте, якщо говорити про західні країни, які повинні вам допомагати, які декларують допомогу, а насправді не допомагають, схоже на те, що політика Берліна, Парижа, Мадрида є політикою, яка опирається на очікування до Путіна.
Wam, wydaje się, że polityka Berlina, Paryża, Madrytu jest taką polityką, która jest w myśl może oczekiwań Putina. To jest, panie redaktorze, działanie, które sprzyja przedłużeniu wojny.
То є, пане редакторе, дії, які сприяють затягуванню війни.
Berlin, Paryż, Madryt, moim zdaniem prowadzą taką która ma służyć przedłużeniu wojny.
Берлін, Париж і Мадрид, на мою думку, провадять таку політику, яка має слугувати затягуванням війни. Це для мене незрозуміло, бо через них та війна буде довшою.
Zrozumiałe, bo przez nich ta wojna będzie dłuższa. Bo jeżeli oni się nie pomocy dla was, to ją sabotują, czyli sprzyjają Putinowi, a gra tylko o jedno: przetrwać jesień, zimę i do wiosny.
Якщо вони не виділять допомоги для вас, то вони її саботують, тобто сприяють Путіну. А Путін у цей момент грає лише на одне – протриматись осінь і зиму до весни. Якщо буде інший сценарій, то ви його розіб'єте та викинете до кінця жовтня з України.
To wy go, to wy go rozbijecie do końca, wyrzuci, wyrzucicie go do końca października z Ukrainy.
Так, певно, і буде. Але тут не може бути ігор Парижа, Берліна і Мадрида на Путіна.
Tak pewnie będzie, ale to nie może być gry Paryża, Berlina i Madrytu pod Putina, bo to tylko spowoduje przedłużenie wojny, spowoduje więcej ofiar na Ukrainie w tej wojnie.
Бо це тільки спричинить затягування війни, спричинить більше жертв в Україні у цій війні. А цього допустити не можна. Використання ядерної зброї? Пане редакторе, я вважаю, що Путін не використає ядерну зброю.
Tego dopuścić broni jądrowej. Panie redaktorze, uważam, że Putin nie użyje broni jądrowej.
Там, звісно, є ідіоти, але не аж такі, щоб хотіли використати ядерну зброю, по-перше.
Tam idioty może są, ale nie aż tacy.
По-друге, вони мусять рахуватися з тим, що чітко говорять і американці.
Nie użyć broni jądrowej. Po pierwsze. Drugie, oni muszą się liczyć i Amerykanie mówią wyraźnie, że jeżeli by użyli broni, czy nie byłoby odwetu.
Хто знає, якби використали вони ядерну зброю, чи не отримали б відповідь.
No ale w każdym bądź razie w tym momencie mamy wojnę konwencjonalną.
Але у будь-якому випадку зараз ми маємо конвенційну війну.
Tak, i pan bardzo precyzyjnie nazwał datę krytyczną dla Rosji.
І ви дуже точно назвали критичну дату для російського війська.
No może nie wiadomo, co będzie z pomocą, co będzie z czołgami i tak dalej, i tak dalej.
Проте невідомо, що буде із допомогою, що буде із танками і так далі. Але ми входимо, чи вже ввійшли, точніше, в осінню кампанію, і на нас чекає кампанія зимова.
No ale kampanię jesienną, no i przed nami stoi kampania zimową.
Znaczy generalnie Rosjanie są do
Загалом росіяни зовсім не готові до зими, на мою думку.
moim zdaniem, dlatego, że oni mają wojska ciężkie, oni mają wojska pancerne i zmechanizowane.
Власне, через те, що вони мають важкі війська. Вони мають війська танкові та механізовані, тому восени і взимку мають обмежені можливості ведення бойових дій.
One jesienią i zimą mają ograniczone możliwości prowadzenia działań bojowych. Natomiast Ukraina ma przewagę nad nimi, ponieważ Ukraina poza wojskami pancernymi zmechanizowanymi ma też formacje lekkie, w lekkim sprzęcie bojowym, który w zasadzie w każdych warunkach pogodowych i atmosferycznych może działać.
Тим часом Україна має над ними перевагу, бо попри танкові та механізовані війська, ви маєте легкі формування з легкими бойовим спорядженням, які можуть провадити діяльність за будь-яких погодних умов.
Zatem uważam, że będziecie mieli przewagę, będziecie mogli prowadzić cały czas działania bojowe dzięki temu, że macie potencjał wojsk lekkich.
Тому я вважаю, що ви матимете перевагу, бо зможете вести бойові дії весь час завдяки потенціалу легких військ.
Lekkie wozy opancerzone, dużo tej lekkiej piechoty, Gwardia Narodowa.
Легкі броньовані машини, багато легкої піхоти, Нацгвардія.
Macie duże możliwości, większe niż Rosjanie.
Маєте багато більше можливостей, ніж росіяни, бо вони будуть окопуватися.
Oni będą się okopać, czołgami będzie się chować.
На мою думку, росіяни вже перейшли до оборони на всьому фронті.
Moim zdaniem Moim zdaniem Rosjanie Już przeszli do obrony na całym froncie i będą starać się za wszelką cenę ten front utrzymać, nie dać się poza granicę do swojego kraju, do swojego państwa.
І за будь-яку ціну будуть намагатися той фронт тримати, щоб не дати себе викинути за межі кордону до своєї країни. Натомість ви маєте різні можливості, маєте легкі війська і маєте їх багато.
Macie możliwości różne, mając te wojska lekkie, które, których dużo macie, to będziecie mogli prowadzić działania zaskakujące, atakować, bić Rosjan cały czas.
Тому зможете проводити несподівані атаки, бити росіян увесь час.
Panie generale, a czego boją się rosyjscy wojskowi?
Пане генерале, а чого бояться росіяни? Тобто російські військові, вони бояться якогось потужного наступу на півдні, чи вони бояться, що частина їхніх солдатів потрапить до якоїсь пастки, чи вони бояться ракетних ударів по їхніх базах, наприклад, у Криму?
Oni boją się jakiejś poważnej ofensywy na południu, oni boją się, że jakaś część ich żołnierzy potrafi pułapkę, oni boją się ciosów rakietowych w bazach, na przykład na Krymie.
Oni się najpierw boją Putina, bo Putin przycina głowy, zdejmuje ze stanowisk, oni się najbardziej boją, ale boją się oczywiście armii ukraińskiej.
Передусім вони бояться Путіна, бо Путін рубає голови, стинає і викидає. Того вони найбільше і бояться. Але очевидно, що бояться і української армії, оскільки не в стані передбачити того, що вона може зробити.
Wyraźnie nie są w stanie przewidzieć tego, co Ukraina jest w stanie zrobić. Ataki, uderzenia i tak dalej.
Неочікувані атаки, удари і так далі.
Oczywiście dla mnie w tej chwili po bitwie pod, pod Charkowem, czyli charkowskim, kolejną bitwą powinna być
Як на мене, після результатів у Харківській області наступною має бути битва за Херсон.
przy przyczółku chersońskim.
Звичайно, на тому напрямку слід знищити переправу російських військ через Дніпро і тих двадцять тисяч, які там ще залишилися, взяти в полон.
Tam na przyczółku powinno oczywiście przeprawę armii rosyjskiej przez Dniepr, to zlikwidować tą armię, co tam zostało, te dwadzieścia tysięcy, wziąć do niewoli, bo są tak głodni, bez amunicji, bo już nic nie mają.
Бо це голодні війська без амуніції, вони вже нічого не мають, хіба будуть траву їсти в степах. Бо забезпечення вже давно не мають.
Oni tylko trawę jedzą w stepie, bo zaopatrzenia od dawna nie mają.
Тому це військо треба взяти голодним, тоді воно здасться саме.
Poza tym to wojsko trzeba wziąć głodem i ono się poda samo, tym bardziej, że zdemoralizowane.
Тим паче, що те військо дуже деморалізоване, і росіяни за будь-яку ціну хочуть втримати лінію Дніпра, щоб українці не перейшли Дніпро на Херсонському керунку та не вдарили по Криму.
Rosjanie chcą za wszelką cenę utrzymać linię brzegu Dniepru za wszelką cenę, żeby nie przekroczyli Dniepru na kierunku chersońskim i nie uderzyli na Krym.
Цього вони панічно бояться.
Tego oni się panicznie boją, bo jakbyście uderzyli, to przecinacie to połączenie lądowe Rosji z Krymem.
Бо якщо б ви так вдарили, то перетинаєте їм сухопутній зв'язок Росії з Кримом, а це, власне, було одним із приводів так званої спеціальної операції.
A to przecież był jeden z powodów operacji specjalnej. Gdyby się to udało dokonać jeszcze w tym roku, dobrą sprawę Rosjanom pozostaje tylko
Якщо б вам вдалося таке зробити ще цього року, тоді росіянам залишилося лише б вийти з цієї війни і просити про мир.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.